Захворювання органів виділення та їх профілактика. Порушення діяльності органів сечовиділення впливає на весь організм. Ознаки порушень діяльності нирок: набряки кінцівок та обличчя, біль, тупий, ниючий у попереку або внизу живота, зміна сечі, кількість та колір, інші симптоми, тиск, головний біль, анемія, слабкість. Діагностика та причини інфекцій. Лабораторний аналіз сечі визначальний для діагностики, еритроцити, білки, підвищені лейкоцити, шляхи інфікування, мікроорганізми уражають органи сечовиділення, низхідні інфекції через кров, ангіна, зуби, висхідні інфекції через сечівник, недотримання гігієни. Небезпечні захворювання нирок. Гломерулонефрит, ураження ниркових клубочків, запалення, кров, білки в сечі, наслідок інфекцій, ангіна, скарлатина. Пієлонефрит, запалення канальцевої системи, мікроорганізми, часте болісне сечовипускання, біль у попереку, температура, хронічна ниркова недостатність, поступова втрата функції нирок, набряки, анемія, небезпечний стан. Запальні процеси та камені, цистит, запалення сечового міхура, мікроорганізми, переохолодження, гігієна, часті позиви, біль, температура, уретрит, запалення сечівника, схожі причини та симптоми. Сечокам'яна хвороба, камені в нирках, сечовідних шляхах, з солею сечі, біль, кров у сечі, ниркова коліка. Профілактика захворювань, своєчасне лікування, інфекційні хвороби, запальні процеси, здоровий спосіб життя, загартовування, правильне харчування та особиста гігієна, суворе дотримання правил. Уникати шкідливих факторів, отруйні речовини, обережно поводитися, деякі руйнують нирки. Ліки вживайте лише за призначенням лікаря, побічні ефекти, алкоголь та наркотики, необоротне ураження клітин нирок. Підсумок: здоров'я сечовидільної системи, збудники хвороб, ураження органів, обмін речовин, камені в нирках, аналіз сечі, ключ до діагностики, хвороби нирок, гломерулонефрит, пієлонефрит, інші органи, цистит, уретрит.